Дякую, шановний суде, шановні гості, шановні тут присутні парафіяни. Ми тут зібралися не тільки тому, що відстоюємо права, які в нас забрали ненащадно в радянські часи. Отак дивлюся на вас, троє суддів. Але були такі часи, коли була трійка НКВД, яка вирішувала, і саме трійка НКВД вбила мого попередника, настоятеля, отця Жмигродського, заслала на Соловки, отця Квашнєвського вбила на електричному кріслі НКВД. Костел забрали, зробили з нього музей, архів і органний зал в єдності з Москвою. І ці московські закони, радянські закони в нас діють досі, тому що коли є відповіді з Мінкульту, цих відписок 34 роки, ми чекаємо на цю справедливість, то це тільки копіювання, переписування УРСР, СРР. Нічого нового. І це є дуже болісне. Ми сьогодні тут зібралися як свідки однієї з найважливіших цінностей людського буття, і це надія на справедливість. І це нас, людей, надія відрізняє від тварин. Тому що коли оточили Київ, нам давали 3 дні, що Україна впаде, що стане Росією. Ми вже більше 3 років воюємо, відстоюємо нашу незалежність, бо це є наше. Коли так само говорила представниця, бо це дебати, що не існувало спілки, не існувала, парафія існувала, парафія заснувала костел. Мінкульту не існувало, а парафія існувала, існує 2000 років. Це наші предки будували. Це голова парафіальної ради, який продав все, що мав. Бо йому сказали, якщо в 10 років не вкладешся побудувати на болоті храм, то не буде дозволу. Він продав все, що мав. А потім комуняки його вбили в Харкові, на Холодній горі, тортура на рукавичку, тобто в кипящу воду руку, так як сьогодні страждає багато нас, наших через Росію. І це рішення, ваше рішення, дорогий суд, воно навіки закарбується не тільки в архівах, але в серцях віруючих, які тут приходять постійно і є з нами, і в серцях, як я сказав, мільярда 400 мільйонів католиків, де наш президент звертається до центру католицького світу в дипломатичному регулюванні нашої війни як до центру світової дипломатії, а ці підставляють президента, не виконуючи його доручення не перше і друге, а третього вже підряд. І ми хочемо йти до Європи. Так, надія нас відрізняє людину від тварин, бо це прагнення вищої справедливості, коли земна реальність здається безнадійна. І ми живемо в цій надії, що справедливість переможе, що наша Україна, яка проголосила себе правовою, справді стане правовою не лише на паперах, бо на паперах повернути, передати костел парафії, це вже є безліч від 1994 року, 32 роки, але врешті у своїх діях. І перед цим судом постає питання не лише про права, які нам відібрали більшовицьким режимом, але постає питання про фундаментальну довіру до суду. Чи наші судді можуть бути незалежними? Чи можуть вони захистити права громадян від свавілля чиновників, які зробили схеми і наживаються роками? Тому що було питання також від представниці, що не перенесено. Концертні майданчики є, відбуваються концерти. Зарплати вони отримують. Гроші з бюджету виділяються. Що ви хочете переміщувати, якщо нічого там немає? Ви самі на своїй сторінці це написали, що не відбувається ні концертів в костьолі, ні репетицій. Ви вже давно виселилися від пожежі. І тому справді дуже, шановний суде, від імені багатьох простих людей, бо я не оперую цими юридичними термінами, я історик, три вищих освіти, за історію також. Тому не завжди навіть не зрозумів цю першу вашу відповідь юридичну, але в першу чергу Конституція України в статті 3 проголошує: людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Як можна захищати права людини, якщо державно порушується на законодавчому рівні права своїх громадян? Ми всі українці. Вже 9 поховали в нашій парафії наших захисників, 20 на передовій.
І ми сподівалися щиро, що незалежна Україна виправить ці помилки тоталітарного минулого і тоталітарної логіки. Але держава вважає себе вправі досі, 20 років вже, ігнорувати права громадян, маніпулювати судовими рішеннями, постійно брехати. Брехати. Тут оригінал договору, шановний суде, про використання, яке маніпулює будинок органної музики і Мінкульт. Десь він тут в мене, але він був залучений, цей оригінал договору. І пункти на початку 3.1.1, що зобов'язання відповідальних сторін, що державна організація зобов'язується надавати окремі приміщення. Не передано костелу, передано окремі приміщення, вітального залу, інші приміщення першого, другого поверху і так далі. Друге, можна маніпулювати, можна брехати досі, як це робить Мінкульт до цієї пори. Друге, пункт 4.1. Дія даного договору припиняється після юридичного оформлення передачі приміщення костелу у постійне користування користувачу. То саме меморандум про співпрацю, також оригінал, підписаний міністром культури України, а зі сторони парафії, це пункт 3.1, від імені релігійної громади отець доктор Павло Вишковський, тобто мною. Отже, маю право цитувати, я був при цьому. Я чув це зобов'язання, це на папері, але нічого не виконано. І тут безліч правових документів. Справа не в документах, справа в волі і в чесності, яка топчеться, тому що деякі схеми, на жаль, досі не подолані в нашій країні. Наша надія на справедливість не є наївним оптимізмом. Це моральний обов'язок перед наступними доколіннями довести, що правда може перемогти, що закон може бути сильніший за свавілля. Є в Святому Письмі дуже груба книга Святого Письма, книга Суддів. Це відноситься до вас. Коли був хаос в Ізраїлі, коли було безвладдя, Бог послав суддів, які виводили країну з загибелі. І це були чесні судді, які приймали далеконосні рішення. А були теж судді, які виконували долю системи, як ця трійка НКВД. Тому, дорогі судді, сьогодні я звертаюся не лише до юридичної компетенції вашого суду, але і до совісті кожного присутнього. Ми не просимо ніяких привілеїв, ніяких пільг. Ми просимо лише того, що несправедливо було нам забрано, визнання прав, які гарантовані нам Конституцією і законами України. Якщо цей суд ухвалить справедливе рішення, підтвердивши вповні рішення першої інстанції, про що просимо, бо абсолютно не погоджуюся зі скаржниками, бо багато там обману і маніпуляцій в цьому. Якщо суд ухвалить справедливе рішення, підтвердивши вповні рішення першої інстанції, він поверне українському народу віру в те, що справедливість у нас можлива, що закон діє однаково для всіх, і простих мирян, і вірян, і чиновників, а не тільки в інтересах чиновників. І навіть якщо ми сьогодні зіткнемося з несправедливістю, наша надія не згасне. Ми 34 роки чекаємо на справедливість від моменту незалежності нашої батьківщини. Надія на справедливість – це не лише наше право, але це наш обов'язок перед Богом і людьми. Бо це Бог справедливий суддя, і ми всі станемо перед Ним. Життя швидко промине кожного з нас, чи хтось молодший, чи старший. Але тільки така надія може стати основою для побудови справді правової, справді європейської, справді християнської України. Нехай вас благословить Господь на справедливе рішення.
Певні дії. Суд, керуючись статтями 315, 316, 321, 322 КАС України, ухвалив апеляційні скарги Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, Державної організації «Національний будинок органної та камерної музики України» залишити без задоволення. Рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 24 січня 2025 року в адміністративній справі номер 160/23 751/24 Залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дати її ухвалення та може бути оскаржена в касаційному порядку у випадках за строки, визначені статтями 328, 329 КАС України.